Україна робить ніби заяви. Зеленського заява, по-моєму, чи в Reuters, ні, не в Reuters, він зробив зараз заяву нову про те, що Україна буде воювати до останнього квадратного метра своєї території, жодних поступок. Слухайте, коли він говорить такі заяви, я їм перестаю вірити рівно на всі сто відсотків. Ті заяви – це є ознака того, що готується перемир'я. Просто він має виглядати білим пухнастим. Його поставили перед фактом. Народ мене примусив, західні лідери мене примусили, армія не може воювати, все. Ви бачили, що пішли. От зараз придворні деякі, от є придворні певні, так, політруки їх називаю, я не хочу їх називати політекспертами. Ну, Жданов. Для мене Жданов – це є політрук. Жданов починає кампанію оббивання брудом військових, і Сирського, зокрема, в тому числі. Сирський стане, має стати винуватим в тому, що Україна не може тримати фронт. Українців треба переконати, що треба йти на мир. І при тому не перестаючи красти на армії. Це означає, що через рік у нас буде просто страшний дисбаланс з Росією, набагато страшніший.